Третій рік поспіль Федерація бойового самбо в місті Слов'янську для спортсменів, які професійно володіють цим видом бойових мистецтв, проводить відкритий чемпіонат Донецької області. Змагання самбістів, що відбулися 19 жовтня на базі спорткомплексу Донбаського державного педагогічного університету, стали знаковими для багатьох спортсменів регіону. цілому для області та значиме мероприятие, Потому что не только в Славянске, но и на большей части, половине Донецкой области тоже не проводились официальные чемпионаты области, не имели возможности в большинстве проводить учебно-тренировочные занятия, спортсмены. Вот, сегодняшние соревнования являются таким отправной точкой, где начинаются и учебно-тренировочные занятия. Вот уже можно сказать, что полтора месяца спортсмены, дети имели возможность полноценно начинать тренировки. Я думаю, что сегодняшние результаты может, и не будут такие яркие и достойные, но тем не менее. Эти соревнования являются отборочными, где будет формироваться сборная команда області для участі в чемпіонаті України. Участь у чемпіонаті області з бойового самбо взяли чоловіки, молодь, юніори та юнаки. Близько 70 спортсменів зі Слов'янська, Краматорська, Красноармійська, Красного Лиману, Артемівська, Маріуполя та інших міст регіону мірилися силами, технікою та вправністю з однолітками. Учасники, ребята починають з 12 років. Вот, э, а с 18 лет уже идут взрослая категория, то есть уже мужчины. Если это э, дети, да, юноши, то это возрастные категории и весовые категории. Если это взрослые, то это только весовые категории. Уже проведена жеребьевка, по итогам которой уже раз, э, брошется на турнирная таблица. То есть ребята бьются и по итогу выясняется. Кто из них лучший победитель по возрастным категориям среди мужчин будут победителями, тем будет присваиваться по итогам присвоения кандидата в мастера спорта звания. Олімпійських видах спорту по Донецькій області Слов'янськ знашиться в трійці лідерів, а в паралімпійських слов'янським спортсменам немає рівних. Аби підтримати бойовий дух спортсменів на відкриття чемпіонату з бойового самбо, завітав багаторазовий чемпіон і призер паралімпійських ігор з плавання, герой України Віктор Смирнов. Подіржати молодих спортсменів, як я говорив на відкритті, я не можу залишити без знімання. Хороші і потрібні мероприятия для сьогоднішньої молоді. І для розвитку спорту в цілому в Україні, поэтому я підтримую цей турнір. Спорт – це здоров'я, та красота. Нада молодіж як можна більше суліць привести, познайомиться спортом, привести в спортзали, ну щоб не розбрідалися, ні по вулиці, а займалися спортом. Успіху і перемог від чемпіонату області очікували всі його учасники. Після вимушеної перерви вони з нетерпінням чекали на свій вихід на татамі, аби продемонструвати суперникам і суддям свою мастерність і волю до перемоги. Рад, что участвуем наконец-то, а то долго соревнований не было из-за военных действий. Вот готовились, месяц была на подготовку, нормально подготовились в штабе от Славянского бойцовского клуба Триада. Благодаря нашим тренерам Безуглову Андрею и Богушу Сергею Викторовичу. Нормально подготовились, готовы к бою. Не знаю. Бой покажет там. Что будет, то будет. Дай бог выиграй. Да. Три года назад пошли на эту тренировку в шесть лет и уже выиграли немало мест. Мы нам очень нравится заниматься самбо и я благодарен тренеру, что он меня этим научил. Я тоже благодарен тренеру за то, что он научил меня приемам, которые не знают те люди, которые обижали меня раньше на улице. теперь они до меня больше не пристают, не лезут. Ездим по соревнованиям, занимаем призовые места. Какие навыки должен иметь спортсмен, чтобы занимать первые призовые места? Ну, в первую очередь надо быть, ну, не бояться в бою и, ну, и надо быть настроенным на победу. Сегодня ты считаешь, что ты победишь? Да. Я думаю, займу первое место. А что ты хочешь пожелать своим соперникам? Удачи, пускай учатся, дерутся тоже, занимаются, не бросаются этот вид спорта. Для того аби досягати успіху у спорті, окрім майстерності завзяття та чоловічого характеру, на думку фахівців, спортсменам потрібен певний перелік якості і факторів, а володіваючи мистецтвом бойового самба, що має цілий спектр переваг, чоловік стає справжнім захисником та лідером. Спортсмен, обладаючи навиками бойового самба, він, по більшому щоту працює як універсальний спортсмен. Чому он вміє працювати руками як боксер? коленями, ногами, как кикбоксер, тайский боксер, да, и имеет навыки борьбы не просто вольной или греко-римской, то есть бросковой техники, но и навыки болевых удушающих приемов, это уже дальше бразильская джиу-джитсу, грэплинг, это вот, то есть, весь комплекс, то есть, он готов ко всему, спортсмен, плюс, как бы, наличие куртки, это намного усложняет э, процесс, ну, во время боя, то есть, ребята уже используют Всі свої навики щоб побідіть за підсумками змагань, переможці та призери чемпіонату були нагороджені грамотами, медалями та кубками, а також особливими подарунками від спонсорів та меценатів. Однак найпочиснішою винагородою для кращих спортсменів стане участь у чемпіонаті країни з бойового самбо у складі збірної команди Донецької області.